Всім доброго дня. Так, іду до Анжели допомогти трошки гарбузи сапати. І зайшла подивитись на наш город, на Наташин. Починають гарбузики вже теж стелитися. Чистесенькі. Дощу в нас як не було, так і нема. Так, збулися вже і в Анжели гарбузів. Вони вже починають стелитися. Так, вже заходить трошки сонечко за хмару. Ми сапали гарбузи, та так вже було жарко, так вже пекло, що ми прийшли та й до тями не можемо дойти. Поки мене не було, Наташа покропила капусточку, понасаджувала помидорки там, де попропадали. Каже, йдіть, подивіться. Покропила капусту. Така була гарна, зелена. Вже головки пов'язалася. Кропила вона отакою штукою. Попелиця. Моспілан. Так, що тут пише? Оригінальний японський інсектицид. Все робила, як книжка пише, і спалила капусту. Ой, ну капуста не біда, якби вродив хліб і картопля. Оце така в нас засада получилася. О. І що? І що? Капуста згоріла. Оце тобі.
Кавунчики, які зійшли, насадяні трошки, так і сидять. Я й поливала. Деяка ямка нема зовсім, а де одне вилізло два, щось під'їдає. В общем, толку на баштані цей рік, мабуть, не буде. Насаджувати його ще раз, мабуть, вже пізно. Не знаю, що його робити. Чи це його намочити ще раз насадити. Вже охота відпала. Фасолька байдуже. Гарбузи теж байдуже. Це в нас болгарка на пробу. Ну, правда, є такий корчик, котрий чуть-чуть було прихватило морозом, так і сидить. А так в основному вже будуть стелитися. Бурачок столовий теж байдуже. Горох цвіте расно, вже є стручки. Гляньте, які здорові. А от огірочки мене радують. Насаджували. Но вже більше, як вторік були восьмого червня, тільки посходили. Це вже гарненькі. І кабачки поправилися. Оцих три кущі ми садили заранше під пляшку.
Вже пуп'яхи є, будуть цвісти скоро. Ну, ті теж пізніше не відстають. Як воно має рости, як оце такі щелі в часнику і в цибулі. Цибуля починає падати. Чи то хтось походив по ній, чи то вона сама вже від себе. Така у нас зимова цибулька. Так, в нас клубніки поїденої немає, тому що на клубніці в нас наші сторожа ловлять отаких пташечок. Це ж не шпак. Не знаю, що це за пташка. Така руда і дзьобата. Тарзан, це ти зловив, да? Диви. Тарзан, диви, це я бачу, тебе забрала. Награвся, награвся і покинув. Ще лишилося мені попасти гусеняток, бо в нас сьогодні із десяти до дванадцяти виключать світло. І треба все встигнути до десяти годин. Вже навчилися вилазити на стовпи, щоб обскубати малинку. Вже підросли трохи. Чим займаються в такому маленькому селі пенсіонерки? Пасуть гуси і сидять в інтернеті. Добре, що інтернет достає аж на дорогу. Гуси, спати йдем? Пішли. Гусі, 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 пішли спати, пішли. Гусі, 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 гусі. Спати, спати, спати. Гайда, пішли, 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 пішли. Пішли, мої хороші, пішли, пішли, пішли. От молодці. Пішли, пішли спатки.
Вас буду знімати.
Баб, я тут з тобою не хочу.
А тобі додому пора. Що?
А я з тобою не ночу.
Зо мною на ночовку? Хо-хо. Я зараз будеш плакати за мамою. Да.
А батьки вдома?
Вдома. Тебе чекають. Давай. У нас усенький кущик отакого кольору. Дивимося, десь взялася квітка отакого кольору в одному кущу. <laughs> Половина коричневого листочка, половина такого сиреневого. Вибрала я ще трошки сунички. В лісі в нас такого добра нема. Не чула я. Но в нас на городі є. У квітнику замість квіток. Воно дуже пахне. Ой, вже й вечір. Всім на добраніч і тихої всім ночі.